Впало.
Почекай, три тіми, дві тіми, одиночка впав.
Капець, як мало.
Ну, є. Ай, боже!
Олександр В. 100 гривень для настрою на топ-1.
Дякую. Дякую велике, Олександр.
Господи, Олександр. <laughs> Дякую.
Дякую велике щиро за 100 гривень.
Бо я так злякалася.
Ну, от для настрою я згоден прям.
<laughs> Як ти зараз колись писав і подумав, що шахед влетів.
<laughs>
Я щось теж подумала, щось, боже, якесь алілуя мені в наушниках.
Дякую велике.
Ой, блін. Їде тачка, Слайк. Славік.
Їду. Біжу. Мінус колесо. Виліз. Отут.
Бачила.
Нок. Отут. Отут він, отут. Надя, сідай на тачку, їдь на них. Душити.
Біжу. Можна і скрімер, але лайтовіше. Добре. Славік, ще одна тачка їде.
Ось. Мінус колесо теж.
Поїхали.
Насправді вже дуже пізно, але.
Їхати на них чи ні?
Не знаю, дивись. Можеш проїхати просто скользь, подивись, що вони там є, де вони там є. Я просто не впевнений, може, їх забрали. Я поняв. Їдь далі, їдь далі. Просто проїжджай по максимуму, просто їдь. Сховайся.
Мені колесо зламало. Все окей, я в сейву.
Плюс. Отам вони, отам. Їдь до мене на тачці.
Окей.
Зараз щось придумаємо.
Тіп впав.
Де? Бачу.
А, ні, не їду. Там його teammate душі.
Я йому.
Сядь.
Та...
Сідай.
Не туди, не туди нам стріляють по нас.
Душимся.
Я йому накидав трошки в спину.
Ладно.
Давай направо, направо. Уходимо поки що.
Аккуратно, якщо там. А ми вже з тобою тут були?
Так, Надя.
Да, ми прям біля туалета з тобою стояли.
Ми з тобою були тут вже на всіх всюдах всіх карт.
Та ні, ми на увазі, ми якось біля туалету з тобою чекали.
Ну. Все, поїхали.
Тіп їде. Тачка їде, тачка їде, не їдемо.
Тихо, тихо, тихо.
А вони теж чекають.
Висадив одного? Дуже сильно накоцав. Їду, їду душити.
Треба пушити. Біжу. Кидай гранату. Гранату кинув акуратно.
Мінус, мінус. Була б мене забрала гранату.
Три п'ятерки. А, які розові дими, я теж такі хочу. Де він?
Юворки, давайте мені. Мій беріл, беру беріл.
Він забрав цей.
Надійка. Все?
Ладно.
Поняв? Чесно, я в шоці.
Антиприпорт кину.
Заговорились.
Он там він на червоній справа від дерева. В голову мені попав навіть. Ну я сейф, у мене дерево.
Ну, та понятно, що. А, вони лівіше. Бачу, бачу, де вони.
Вони крутять? Ій!
Все, я мінус. А, ні, не мінус.
Я мінус. Отут він же. Отут на. А, його хтось вбив!
Да?
Його хтось нижче вбив, да. Да, біжить до тебе, біжить до тебе!
Ти його вбив чи що?
Я не поняла. Ні, вроді, це з Беріла він стріляє. Чекай зараз. Ні-ні-ні, він живий. У нього Беріл. Їдь, напевно, зона ж. Все, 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 да.
О. Блін, це заговорилося, я через це зупинився. Все добре, все.
Я хоч зорієнтуватися. Якщо чесно. Блін, і зона тут, да? І 11 чоловік. Ну, буду тако кататися. Дивитись, де тіпи.
Тобі тип, тобі тип! АФК щось стояв, походу. За тачкою, за тачкою!
Я так поняв, це тип, може, в нього світло пропало, якщо це з України.
Напевно. Ми наступний раз грали разом, хоч і хтось буде неправий.
А насправді, да.
Та ладно.
Я тоді більш згорів, бо тому що мене пабг лагала, а не через те, що ми здохли. Ой-ой-ой-ой-ой, хорошо, хорошо. Маскувальний гілік у мене.
Ого, в тебе 6 цих плюшок. І зону взяв. Акуратно.
Тихо.
Біля тебе ніхто не ходив?
Ну чи ні?
Почулось. В туалеті. Тачка їде. Не надо. Ні, йому надо ж сковорідка. Вона ж попку захищає.
Та блін.
Таке.
Є.
Хорош. Ще один остався. Один. Все, його немає. Не спіши сильно, не спіши.
Ти бачиш, стоїть дома.
Бачу, бачу.
Хорош. Знаєш, хорош. Один остався той, що в тачці.
Бачу.
Дюшку можеш поставити і відійти, ні?
Да?
Прям жирми. Хорош!
Сюди просто.
Хорош! Ще й в голову.
Фу. Йо-майо.
Боже.
Дотащив, блін. А.